Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити ніжну і пухнасту ялиночку конус. Спочатку треба зробити саму основу конус. Для цього беремо щільний папір за куточок і скручуємо його в конус. Діаметр конуса обираємо за вашим бажанням. Склеїти паперовий конус за допомогою клеєвого пістолету. Будьте обережними при роботі з клеєвим пістолетом. Розплавлений клей дуже гарячий. Бережіть ваші ручки. Висоту конуса теж обирайте за вашим бажанням. Важливо дуже рівно підрізати нижню частину конуса, щоб ялиночка стояла рівно на столі і не косилася в сторону. Тепер треба обкрутити конус пухнастими нитками для в'язання або оксамитовими стрічками. Важливо, щоб нитки були достатньо товстими і пухнастенькими. Починаємо обкручувати знизу, з самої широкої частини конуса. Дуже ретельно приклеїмо перший ряд, щоб він був рівним і охайним. Клей наносьте невеликою кількістю, інакше він буде проступати між нитками і некрасиво виглядати. Кожен ряд вкладайте максимально близько до попереднього, щоб основа не просвітлювала між рядами, особливо якщо у вас темна нитка. Бажано нитку не розривати, а відмотувати з мотка, щоб не було стиків нитки. Зверху дуже ретельно закріпити кінчик ниточки і зробити охайним верхівку конуса. Тепер час прикрашати нашу ялинку. Я обрала для цього пухнастенькі маленькі помпончики. У мене підібралися великі білі помпони і маленькі рожеві і світло-сірі. Для верхівки я взяла великий білий помпон з блистками. Кольори помпонів або прикрас можна обрати за власним бажанням. Також підійдуть невеличкі красиві бусинки і маленькі сніжинки. Якщо у вас помпони різного розміру, то розташовуйте більші внизу і поступово зменшуйте їх розмір до верхівки ялинки. Також рівномірно чередуйте по поверхні ялинки різні кольори. Чудова ніжна ялиночка вийшла і стане прекрасним декором для вашого дому на новорічні свята. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як вам така ялиночка. Чи стане вона альтернативним варіантом для зеленої ялинки? Присилайте фото ваших творінь. А ці ялинки я зробила зі своїми ученицями на творчому гуртку. Бажаю творчого натхнення і до зустрічі в наступному відео.